Навчалися у Прикарпатському університеті, виховуємо з 91-го року разом. Мій чоловік є на сьогодні директором звичайної сільської школи, тієї, яку я закінчила. Знаю проблеми вчителів не з перших, не, ну, знаєте, не з переказів. І як я все жартую, в мене ванжулівська школа завжди вдома ввечері, тому що директори, особливо сільських шкіл, і взагалі директори шкіл, це є поєднання керівника, завгоспа, вчителя, все в одній особі. І коли директор стає педагогічним працівником, це от я бачу, коли він там прийде зі школи, вирішить там інші проблеми, тоді сідає за комп'ютер, починає писати, заповнювати класні журнали і так далі. Тому десь говорити про те, що вчитель це тільки там в межах уроку, це неправильно. Ще якщо коротко про себе, то починала працювати в професійно-технічному училищі в Ланівцях вчителем образотворчого мистецтва. Знаєте, коли прийшла, то студенти четвертого курсу були всього-навсього на 4 роки старші за мене. Але все-таки той бар'єр молодого вчителя був подоланий, двійки ставила з посмішкою, тому що завдання вчителя було навчити. Що ще про себе? Знаєте, коли заходжу знову ж таки в школу, відчуваю себе ученицею, то згадую таку тезу, що вчитися ніколи не пізно. І коли розказую про свою освіту, то, можливо, от моя освіта і ті знання, які я здобувала, це якраз підтвердження цієї тези. Я йду, щоб зрозуміти, щоб люди зрозуміли мене, чого я хочу, і щоб зрозуміти, що потрібно змінювати в системі і в житті. Коли працювала заступником з гуманітарних питань, то якраз і відповідала за сферу охорони здоров'я, освіту, культуру, тим, чим би мала опікуватися влада на рівні району. З 2006 року по 2010 працювала заступником голови районної ради. Як депутат районної ради, після виборів, знаєте, Десь депутати довірили мені цю посаду. Я залишила роботу і пішла в центр зайнятості. Просто. Тому що повернутися назад в районну державну адміністрацію, я вже говорила це медикам, це було просто для мене особисто переступити через себе. Бо працювати в команді партії регіонів, будучи представником «Батьківщини», ну, я не з тих людей, десь, щоб зрозуміли, я це говорю не для самопохвали, я не з тих людей, які міняють шапки і партії. Якщо вже довелося так, то, знаєте, я прихильник того. Якщо «Батьківщина» в опозиції, при владі, в опозиції, при владі. Знаєте, зараз багато хто побіг в партію Ляшка, побіг в партію в блок Порошенка, а до того в нього ще шлейф з 50 партій. Ну, це неправильно. Я розумію, що партію визначають люди, але не можуть люди бігати. Якщо десь щось не так от в тій команді, то потрібно сідати, думати і змінюватися. Питання в системі. Наскільки люди сприймають цю систему, наскільки вони можуть її терпіти. От наскільки можуть терпіти, це вже виявилося в кінці 13-го року. Знаєте, я, знову ж таки, не для самопохвали, але щоб зрозуміти, щоб, ну, хто я. Щоб ви зрозуміли, хто я. Я з 13-го року, от перша акція протесту на Європейській площі 24 листопада, от ми були там. Нам погрожували, нас попереджали, щоб ми не їхали. Ми навіть схитрували, ми попросили священника, і він мав автобус. І ми поїхали, він за кермом в рясі, так, з іконою на передньому склі, і ми поїхали з священником. Нас ніхто не зупинив, хоча дзвінків було дуже багато. Знаєте, колеги-директори казали моєму чоловікові, як вона не боїться, оскільки мій чоловік був, знаєте, один з перших на звільнення як директор школи. Його звільняли оці хоптянові ініціативи стосовно плазмових телевізорів і внутрішніх вбиралень. Це добре, це потрібно, але ж не за кошти самих людей і директорів шкіл в тому числі. Знаєте, сьогодні дуже багато запитань, що змінилося. На жаль, як на мене, дуже, дуже прикро, що змінилося окремі люди, Ви будете мати можливість прочитати. Я на сьогодні працюю з першим заступником голови Лановецької районної державної адміністрації. Знову ж веду гуманітарні питання. Знаєте, от такий парадокс. Але повірте, що я працюю з липня місяця, і в мене вже не раз виникало таке бажання просто написати заяву і піти. Хто би теж, хто зараз очолює, попав би під ту люстрацію. Вона була невигідна. І, на жаль, спрацювало правило, оце про революцію. Знаєте, хто задумує, хто втілює, а хто нею користається. Наразі, ні, ну це коли задумують фанатики, чи задумують романтики, втілюють фанатики, а користаються негідники.
Та ми то розуміємо, бо ми то бачили.
Ну, знаєте, і, на жаль, воно так вийшло. І я розумію, що десь, можливо, чому в мене виникало питання от піти з цієї, чому пішла на цю посаду зараз, в липні? Тому що дійсно вірила, що можна щось змінити і система міняється зверху. Чому виникало бажання піти? І воно, повірте, воно зараз і не зникає. Я не знаю, чи я от зараз я в відпустці. І я не знаю, чи я повернуся після виборчих перегонів на свою посаду. Тому що сьогодні стоїть завдання, і воно вже не приховується, що представників «Батьківщини» потрібно з влади просити. Ну, тобто, знаєте, навіть насильно. Ви знаєте, що ми, наш колега, голова Чортківської районної державної адміністрації Віктор Шепета, як представник «Батьківщини», ми з ним були на з'їзді «Батьківщини» 15 вересня. І коли їхали з з'їзду, він прочитав в інтернеті, що його ще в суботу, з'їзд був в понеділок, що його ще в суботу вже президент звільнив. Але «Батьківщина» давала можливість президенту, ну, ми всі вірили, і я також, 25 травня. Всі вірили в лозунг, всі, можливо, більшість, знаєте, коли висловлюють такий високий рівень довіри, там 50% і більше, то варто над тим задуматися. Я десь розумію, що, можливо, Тимошенко не отримала цей очікуваний результат, оскільки жінку ніхто не бачив головнокомандувачем. В нас багато в суспільстві стереотипів, коли там до влади йдуть тільки за гроші, або керувати повинні тільки чоловіки, а місце жінок на кухні, десь так от виховувати дітей, вчити дітей. Подивіться, якщо прийти в будь-яку звичайну, ну, навіть і міську школу чи сільську, це 99% там жінок. Є там, хто згодився бути директором. От є там вчитель, Трудового чи фізичної культури, будеш директором. Так десь і мій чоловік прийшов в школу директором, тому що ніхто не погоджувався, а він був там вчителем трудового навчання. А більший жіночий колектив, і ніхто не хотів їздити в Ланівці, знаєте, з отими всіма проблемами. Стосовно стереотипів, але на сьогодні десь, якщо дійсно взяв на себе відповідальність і люди тобі довірили, то виправдати цю довіру необхідно. Ну, я за очищення влади. Я за вибори як один із методів очищення влади. Але коли в державі йде війна, вже не прихована, не гібридна, то оце хитке перемир'я і незрозумілі ці мінські домовленості, і ці голосування при повністю закритому табло, це в історії України такого не було.
Якщо би він мав бути прийнятий ще в березні, якщо не йти і не ламати це все, то тоді треба змиритися.
Щоб голосування в Верховній Раді пройшло, а результати голосування на табло не висвітлилися. Це ще гірше, ніж 16 січня, коли приймали оті драконівські закони. Я поважаю думку кожного і кожен має право на власну позицію. Але я вважаю, що сьогодні відсторонитися і не йти на вибори, чекати, що десь хтось інший прийде і зробить, то тоді не варто нарікати. Тоді вибори все рівно відбудуться. Просто ми в них участі не візьмемо. І все рівно хтось прийде. Але, можливо, не той, хто вартий і достойний. Хтось інший прийде. Я не можу так, знаєте, відкрито агітувати за себе. По нашому округу зареєстровано 15 кандидатів. 15. Я представляю представник «Батьківщини», Головко як представник «Свободи». Але я ж хочу ще одне сказати, що на сьогодні Кайда <clears throat> заявив, що Кайда йде по округу Тернопільському від «Свободи», і він однозначно заявив, що є домовленості з блоком Порошенка і з Народним фронтом Яценюка, що вони будуть підтримувати свободівців. Що по Тернополю, що тут в нас по округу. Я вважаю, що люди, звичайні люди, які прийдуть голосувати, це не математика. Люди, кожен має право вибору. І не можна сказати, що ви всі, хто підтримував Порошенка, ідіть голосуйте за Головка. Я вважаю, що кожен має право вибору. Стяг починає представляти цю партію. Бо в нас теж в районі перебіжчики, які вже були в одній, другій, третій, вже вони Ляшка представляють. А завтра, навесні будуть місцеві вибори. І вони знов будуть йти, вже знов якусь чергову партію собі придумають.
Тому навіть і по округу є серед кандидатів ті, які проживають в Києві, ті, які живуть в Тернополі. Знаєте, мені от приємна була ваша реакція, бо ми з вами, ну, виходить, що земляки, так? А з Підволочищиною ми сусіди. І проблеми ті, які є в селах в нашому районі, мало чим відрізняються від проблем в вашому районі, чи вашому, Збаразькому, Кременецькому. Тобто система влади настільки десь от цементувалася, що потрібно йти і змінювати владу. На державну службу, ну, це факт, це сторінка моєї біографії. Я ж сказала, що я користуюся тезою, що ніколи не пізно вчитися. Ці знання юриста мені допомогли в громадській приймальні, допомогли і допоможуть в майбутньому. Знаєте, в мене в робочому кабінеті на столі трудовий кодекс, кодекс адміністративного судочинства, господарський і так далі. Я собі сама їх купила, я почала їх читати ще в 2006 році, коли побачила, що десь в судах потрібно відстоювати право комунальної власності, і коли в суді мене питаються, там, яка у вас освіта, я кажу, що в мене освіта психолога, і суддя посміхається, а потім, коли я встаю, говорю позицію, то думаю, хай вже ви, щоб ви вже не посміхалися, то давайте я отримаю диплом ще й юриста з конкретної людини. І не ми для влади, а влада для нас з вами, для кожного з нас. І якщо ми будемо про це правило не забувати на наступний день після виборів, то не варто йти зараз, перед виборами. Знаєте, бо багато буде хтось йти і обіцяти. Я не представляю жоден фінансовий капітал. Я не представляю жодну там корпорацію і групу. Я розказала вам про себе. Я живу на заробітну плату і найбільше мої інвестиції – це сімейні, наші з чоловіком, це інвестиції в наших дітей. Мій син студент Київської національної музичної академії, він консерваторії, тобто він вступив на державне навчання. Але з 6 років ми займалися з ним в музичній студії «Сім сходинок». З 6 років ми їздили з ним на приватні уроки.
Ми платили це з своєї вчительської зарплати. Хай навіть і раз в тиждень. Хай в нас були там старі чоботи і торішня куртка, але ми вкладали в своїх дітей. І сьогодні, знаєте, мені от синові 21 рік, але мені найбільш приємне, коли він приїхав і каже: знаєш, мамо, я не знаю, коли я тобі зможу віддати те, що ви в мене з татом вклали. Я хочу, щоб і десь зміни прийшли до кожного з нас і до наших з вами дітей. Бо я знаю, що вчительські діти – це найбільш обмежені діти. Ми, коли вчителі, ну, я зараз поясню, бо може я таке слово вжила, не зовсім це. Ми, коли дбаємо про інших дітей, ми завжди забуваємо про свої. Ситий, лягай спати. І вони до нас так, слухайте, кажуть, сідаємо ввечері, вони кажуть, ну, каже, навіть нема до кого слова сказати, одні директори в хаті. Та це діти, знаєте, але ми з чоловіком робили висновки, що наші діти – це також діти, вони потребують уваги, певно, ну, уваги. Тому десь менший син в 10 класі. І ми також з ним сідаємо і думаємо, як і куди піти вчитися. І я десь, знаєте, дуже приємно, що оце була введена ця система зовнішнього незалежного оцінювання. Бо я вважаю, що саме наші з вами діти змогли вступити на державну форму навчання. Якщо на творчі конкурси, то за власні кошти. Якщо десь там на якісь виступи, знову ж таки за власні кошти. Це не має бути. Якщо держава хоче розвиватися, то ми маємо підтримувати творчу ініціативу молодих ініціативних дітей. Паралельно, я не кажу там ущемляти в чомусь незахищені верстви, але на сьогодні Центр зайнятості, управління соціального захисту працюють на ці сфери. Хто працює з творчими дітьми, крім школи? І крім батьків. Але, ви знаєте, ну, ви краще навіть ніж мене знаєте, що є творчі діти навіть в таких простих, звичайних сільських школах. За десь рівень освіти. От я ота проста сільська звичайна дитина. Бо я вважала, що за мною, за моїми плечима ніхто не стоїть. Але сьогодні із цією асоціацією не зовсім зрозуміло, коли ж це вже буде безвізовий режим і коли можна це буде, коли це реально відчують люди. Не підприємства, не там безмитний <clears throat> рух товарів, а коли це ми відчуємо.
Учасником цієї наради, яку організовував Крисак в обласній державній адміністрації, де були представники, де були представник вашого відділу освіти, де були всі представники відділів освіти, фінансових управлінь, голови районних рад і голови районних державних адміністрацій. Ну, у нас не був голова, була я присутня. Я підтримую абсолютно позицію вчителів і профспілок. Не може бути престижні 15 районів, там, ну, 12 і непрестижних 5. Не може так бути. У нас, на жаль, склалася така ситуація в області в Ланівецькому, Підволочиському, Бережанському, Тернопільському і Козівському районах. Не може таке бути. Ми про це говорили обласному керівництву ще з липня місяця. Я сказала, я працюю з 4 липня на роботі. Ми про це говорили. Ми казали, якщо вже ситуацію врівноважувати, то тоді по всіх районах якось працювати, а ні, то добиватися для тих 5 районів додаткових дотацій.